Ти соромишся себе, не знімаєш відео, тому що думаєш, що ти негарно виглядаєш. Полюби себе такою, якою ти є. Ти ж виходиш на вулицю, ти ж ходиш на роботу, в магазин, така, яка ти є. От і в камері будь такою, яка ти є. Якщо ти хочеш продавати свої квіти, які вирощуєш власними руками, от бери камеру в руки і йди, знімай відео, роби фото кущика. Більше відео, націлюйтесь на відео, люди йдуть на людей. Якщо ви будете себе показувати в камері, у вас будуть клієнти, тому що люди вам довіряють, тому що ви робите роботу на совість, ви показуєте те, чим ви живете, ви показуєте свою роботу, яку ви виконуєте якісно. Бажаєш замовити квіти або червону ікру чорну чи щуки і аромати, пишіть мені в особисті повідомлення, а також переглядайте мою сторінку. Я висвітлюю повністю всю свою роботу на своїй сторінці. Дякую вам усім, що ви пишете мені коментарі, що ви дивитесь мої відео. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі.